Всім доброго дня, мене звати Андрій Білий. До цього цей YouTube канал був про міста, про комфорт, про площі, про вулиці, як краще реконструювати, про якісь цікаві об'єкти, як, наприклад, Подольсько-Вознесенський міст в Києві, який нічого не дасть. Цей конкретний випуск зробив поділитися своїми враженнями від гуманітарної поїздки в Харківську область. Конкретно відвідали Куп'янськ, Ізюм, прогулявся по Салтівці в Харкові. Покажу зараз вам всі фотографії, поділюсь враженнями, що там відбувається зараз. В Куп'янськ ми їхали півтора дні, враховуючи погодні умови, але коли приїхали, нас чекали люди, які хотіли отримати гігієнічні засоби. Ми перед тим порадилися з військовою адміністрацією, що краще завести. І, знаєте, спілкуючись з людьми, та вони всі дуже раді, що до них приїжджають. Приїжджають, до речі, різні навіть волонтери різних країн. Ну, от в З С У зайшло, люди як відреагували?
Хто злякався, хто був рад, а тому що злякались, що Росія все порозбивала, мстила.
Загально. Злякались? Та ви що?
Мстила.
Ага.
Є такі слої населення, що, ну, боялись, що зайде З С У.
Ну, люди в великій потребі, пережили велику трагедію. Звичайно, це все дуже тяжко переноситься і на це все дивиться. Але мусимо допомагати і будемо допомагати до останнього дня, навіть більше. Так що емоцій дуже всередині багато, насправді тяжко взагалі висловитися поки що. Може пізніше, але ну, дуже тяжко за цим спостерігається.
В Куп'янськ, до речі, зайшли доволі спокійно, приблизно як в Херсон. І двадцять сьомого лютого вже окупували Куп'янськ. Відключили зразу інтернет, зв'язок, і людям вісім місяців чи сім місяців під окупацією їм постійно кожен день повторювали, що Росія навсігда, ніхто нікуди не піде, і люди в це почали вірити.
Хто, яка, хто кормив, до того йшли. Понімаєте, тут ви даєте, це вели, спасибо, дякуємо, тому що ні, не було нічого, не було нічого.
А якісь звірства були чи не було? Нічого.
Платили гроші, давали гуманітарку нам, так же само.
А як взагалі люди налаштовані?
Ми проти, звісно. Ну як це? Ну, ми в Україні родились.
Проти, так?
Ну що я буду? Ви ж бачите, я не в Харків не поїхав, нікуди не виїжджав. Я тут народився, тут живу, і дітвора, внуки. Так що, ну що, ну що його тікати, от кого тікати? З дому тікати ні, не треба.
Так, так.
І тут, знаєте, таке відчуття, що ми програли велику війну пропаганди. З дев'яносто першого року ми програли її в Криму до чотирнадцятого року, в Донецьку, Луганську, і за вісім років з чотирнадцятого року ніяких висновків не зробили. І це просто, друзі, ми мусимо це зрозуміти. Ми за вісім років не зробили нічого, щоб цього не сталося. Ми мали робити оборонні лінії, ми мали готуватися до бойових, до бойових дій, кожен мав проводити військове навчання, щоб в разі чого знати, що, як, куди і, і, і коли. Ми цього не зробили. Ми свою домашню роботу не зробили, не підготувалися. Хто це зробив, хто не зробив, я особисто для себе зробив висновок, що я зробив неправильні висновки в чотирнадцятому році. Оце от мій особистий висновок. А хто там, як на державному рівні чи на місцевому мав реагувати інакше, то вже інша історія. Але Куп'янськ, коли е, захопили, він практично не був зруйнований. І коли виходили війська, втікали війська Ерефії, Зе Се У зайшли, дуже багато хто був незадоволений. Чому? Тому що після того почали обстрілювати місто. Да, і населення, яке там жило, їм привозило гуманітарку, вони це сприйняли як якусь проблему величезну. Зараз, звісно, треба перевиховувати. Місто має проблеми із водою, із газом, із електрикою, періодично прилітає, декілька мостів зруйновано, є об'їзні шляхи в жахливому стані, є частина будинків зруйнована, але не так сильно, як це було в Ізюмі. І якщо в Куп'янську таке враження, знаєте, ну, от ніби та, добре, що звільнили, але в принципі і там було добре. І це неприємно визнавати, та, от що ці версти населення, які там е, лишилися, яких я бачив особисто, то вони настільки примітивно мислять. Шкода це визнавати. Звісно, що є різні, є патріотично налаштовані, є так, так і військові, і в самій адміністрації дуже-дуже патріотично всі налаштовані. І я думаю, що ця виховна робота так само пройде якісно, лагідно, буде така лагідна українізація. В Ізюмі, друзі, було зовсім інакше. Ну, по-перше, Ізюм постраждав дуже сильно, там були запеклі бої. І вісімдесят відсотків багатоквартирного житлового фонду постраждало. Більше половини не придатне для житла. Можете собі уявити масштаб. Просто секціями вивалені хрущівки, просто зруйновані, спалені адміністративні будівлі, причому деякі спалювали, знову ж таки, відходячи. От вони відходили і руйнували. Ну, як, як справжні, як справжні кончені нелюді. Просто не своє, не шкода, знаєте. А це місто Ізюм, фактично його центральна частина. Вже роздали гуманітарку.
Це колись була школа, просто спалена, взірвана. Там міст, будинки, видно, розвалені. За цим будинком так само. Бачите, розвалений будинок житловий. Взагалі, якщо говорити про місто Ізюм, то воно, напевно, з тих, які постраждало найбільше. Тут практично була евакуація всього населення. Ну і ви бачите, просто квартири знищені, спалені. Бачите, дитячі майданчики за один рік стали схожими на чорнобильські. Ви знаєте, Ізюм, напевно, він так викликав страшні емоції, негативні емоції, коли ми знову побачили ці масові захоронення.
Ми жінку достали.
На сьогодні є інформація, що там було більше чотирьохсот сорока осіб знайдено, так, ексгумовано. І якраз більшість – це цивільні, є невелика кількість дітей. Загалом міська адміністрація каже, що близько тисячі людей загинуло. Причому не кажуть, що загинули від звірств там, чи ще чогось, це треба ще встановлювати, напевно, щоб говорити. Але говорять так, що коли вони зайшли, медицина, підтримка і так далі, і так далі, все було знищено, ну, тому що нашим окупантам це підтримувати. Та? І дуже багато людей з хронічними хворобами вмирало просто, ну, природною там, чи створеними умовами, та? Не некомфортними, нецивілізованими умовами. Ви ж розумієте, що е, національна ідея Російської Федерації – це кожен готовий їсти траву, жити в багні, носити фуфайку, ходити в лаптях, в туалет на вулицю, але він живе в великій імперії. Та й от відчуття оцього великого їм підтримує життя. Не знаю, як вони це змогли зробити на рівні пропаганди, ну, але так виглядає, що всіх це влаштовує. І тому я не дуже вірю, що коли Путіна змінять, щось принципово зміниться. Можливо, прийдуть ті, хто е, втрачає величезні статки, і вони будуть думати, як з цього вийти. Та? І вони можуть підняти руки і сказати, Путін був фашистом, терористом, ми це не підтримуємо, ми виходимо за кордони України і більше того не робимо. Але чекати, що вони не прийдуть через десять років, не варто, друзі. Зовсім не варто. Тобто то, що ми не оцінили правильно в дві тисячі чотирнадцятому році, ми маємо зараз зробити правильні висновки і розуміти, що і Білорусь, і Росія – це небезпечні, неадекватні, непослідовні нелюди, які не вміють домовлятися і тримати свого слова. І все. Вони, як завжди, зможуть це для свого населення Примітивного пояснити, що це ми самі себе бомбимо, що ми самі себе вбиваємо і так далі, їдемо, їмо дітей там, і так далі. Ну як, як в цю чушь можна вірити, не знаю. Ну, але вони для свого, для свого населення це пропагують і в це вірять. Ви в підвалі прям посиділи весь цей час.
Ми сиділи місяць, сиділи, март місяць, ми сиділи в підвалі з дитиною, то все, не їсти, не Надежда.
Жах. Жах. А як вас звати? Надежда.
Ми там сиділи всі, у нас сім'я була многодітна, на вісім діток, отак на полу одіяло так постелили прямо там на тому.
Жах.
Ну, ну а що? А їсти готували.
Ну так.
Хорошо, що у мого сина там о, той мангал ото, а молокозавод же рядом, а там пи- пилорама була.
Угу. Угу. У Харкові більше трьох тисяч будинків багатоквартирних постраждало від дій орків. Це ті, що стріляли тільки по військовій інфраструктурі. Гражданське населення не пострадало. Можете собі уявити, скільки тут є жертв тої агресії, того тероризму. У двадцять першому столітті, двадцять другого — двадцять третього лютого був переконаний, що це неможливо зараз взагалі. Щоб хтось, хто жив в доволі непоганих відносинах до дві тисячі чотирнадцятого року, в двадцять другому міг почати такий повномасштабний наступ. Це був торгівельний центр п'ять тисяч квадратних метрів. Досі не закопали ті всі воронки від прильотів. Бачите, скільки тут було. Замість парковки тепер окопи. Потім ми заїхали в Харків. В Харкові з'їздив на Північну Салтівку, це район, який найбільше постраждав. Вже там дев'ять чи дванадцять поверхів, панельні будинки, секціями є такі випадки, що секції просто вивалені. Не знаю, скільки разів туди мало прилетіти, щоб так. Але що є позитивно в Харкові? По-перше, люди вже не відчувають так війну, як вони, яку вони війну пережили. Так, спілкувався з мешканцями, тим більше, коли їхав з таксистом на, на залізничний вокзал. Таксист мені так сказав, війни вже немає три місяці, житлові будинки вже не стріляють, там де-не-де там випадково щось впаде, але принципово, так як це було місяцями, навалювали артилерією по житлових будинках або де-інде, і невідомо хто і невідомо, що постраждало, такого вже немає. Люди повертаються, зайшов в торгівельний центр, просто сльози на очах. Люди бавляться, ходять по магазинах, по ресторанах. Надзвичайно приємно бачити, що Харків оживає, що він повертається до життя.
Там надзвичайно круту роботу робили комунальні служби, які вмудрялися між обстрілами ще прибирати, знешкоджувати, забирати це все, приводити місто до якогось стану, в якому можна перебувати. Тривоги там ще часто, але відчувається, що місто повертається до життя. Вже з'являються затори, вже з'являється більше людей на площах. Це бачити приємно. І це ще один момент, от відчуття, що у Львові як відчувається війна, як в Харкові відчувається війна і як воно відчувається з-за кордону. У нас в цьому, в цій поїздці було четверо поляків, і з них тільки одна доїхала до Куп'янська, тому що всі інші, ну, не, не змогли психологічно, дуже боялися, що там будуть ракетні обстріли, треба буде між ракетами там їздити, ходити і так далі. І в мене багато знайомих зі Львова, які ще не готові повертатися, тому що не відчувають безпеки. Тут, звісно, нічого не зарадиш, тут кожен має для себе сам рішення прийняти. Моя сім'я, не знаю, на жаль чи на щастя, відмовилась виїжджати за кордон, коли це масово та в, на початку війни відбувалось. Мої відмовились, були зі мною у Львові практично весь час, там десь на Закарпаття відвозив, коли там були масовані атаки. А ще пару слів буквально скажу про фонд, друзі. Волонтеркою займаюся практично з самого початку війни, але зараз перейшов вже до більш системної роботи. Заснували з поляками фонд Українсько-польський фонд «Сила майбутнього». Один з засновників – це польський фонд «Моц Пшишлощі». Це якраз Діана Дембіцька, президент цього фонду польського. А тут я голова фонду українського, знову ж таки для того, щоб допомогти цей процес організувати системно і організувати цю допомогу людям, які це потребують. Чому об'єднався з Діаною? Відповідь дуже проста. Вона мене підкупила своїм щирим бажанням допомагати Україні. Вона сама родом зі Львова, вже вісімнадцять років живе в Польщі, вже громадянка Польщі, там одружена. Як вона каже, в мене обов'язок допомагати Україні, ну це прям підкупляє. Тобто зрозуміло, що всі поляки, які їздять, безкоштовно їздять. І коли я задав питання Діані, скільки ми можемо платити водіям, тому що шукали водіїв, вона мені відповіла приблизно так. За дев'ять місяців війни я в фонді жодному поляку жодної копійки не заплатила. Всі працюють на волонтерських засадах. І я собі так подумав, ну, круто, круто, друзі, що ми маємо таких союзників, які готові просто класти всі зусилля, які в них лишаються, на те, щоб нам допомогти. І, звісно, у мене не було жодного, просто жодного аргументу відмовити в цій справі. Тому допомагаю, включаюсь і, і буду далі допомагати, тому що це, коли це щирі, щирі емоції, щирі бажання допомагати, ну, то це треба тільки підтримувати і, і штовхати вперед разом. Тому якщо ви хочете допомогти фінансово, будуть рахунки фонду українського. Чому організували фонд, чому я практично не збирав нічого на картки, тому що це все одно треба організовувати і Збирання на картки, на превеликий жаль, можуть, можуть бути і з шахрайськими діями пов'язані і так далі, тому що це все треба випрозорювати та вибілювати. Тому є фонд, є обов'язкова звітність фінансова, отримані гроші, витрачені гроші, мають бути звітність, і, і це має бути прозоро завжди. Так? Тому до того, як не було фонду, ніяких практично грошей не збирав, там якісь дуже-дуже точкові речі для когось зі своїх близьких друзів. А зараз є, збираємо, якщо хто хоче, допомагайте, хочете приєднатися волонтерами, запрошуємо, тому що ну, тут, тут щире бажання. Причому фонд допомагає не тільки військовим, він допомагав більше дітям, сиротам, постраждалим від, від агресії. Зараз ми трошки це переорієнтовуємо на допомогу військовим і постраждалим від дій агресора. Причому це вони вже були і в Ірпіні ще до мене, і без мене. Зараз були в Харківській області. Наступний візит плануємо в Херсонську область, яка є деокупована. Ну, якщо буде щось змінюватись, будемо відповідні плани свої змінювати. Тобто наразі збираємося в Херсонську область. Хто хоче приєднатися грошима, своїми зусиллями, там, не знаю, водієм поїхати, пишіть, обов'язково будемо вас запрошувати до співпраці, тому що мусимо допомагати тим, хто цього потребує. В мене все. До нових зустрічей.